Зараз будемо наносити герметик пір цей на кам'яний килим. Використовується він переважно в мокрих зонах, щоб загерметизувати повністю камінчик і волога не проходила. Зараз покажу, як це робити. І порахуємо, який розхід по факту у нас буде. Тут пів квадратних метра. Важливо повністю закрити пори. Ця наша біла сметана, герметик пір, який він повністю стане прозорим, тобто білого цього не буде. Бачите, головне, щоб не було ніде ніяких пробілів. Тобто, коли ми вгладжуємо, вгладжуємо весь цю сторону, цю, верх, низ, таким резиновим шпателем, і ось така поверхня у нас виходить. В принципі, ось таких не має бути місць. Зараз я це поправлю. Ну, це стан такий тестовий, тому пофіг. Але в ванній кімнаті має бути повністю закрита. Такого не має бути. Тобто перевіряйте ретельно. І не воняє, в принципі. Ну, допустимо, скажімо так. Деяких виробників зовсім неможливо це нюхати. Будемо, о, покажу вам результат, коли висохне. Ну і саме цікаве, в нас на один на пів квадратних метра вийшло чотириста тридцять два грами. Тобто при фракції два шість міліметрів такої мілкої розхід десь там нуль дев'ять кілограма на метр квадратний. Ну, рахуйте десь кілограм в середньому, плюс-мінус.